Ксенія Козенюк дістає з автомобіля одного з двох евакуйованих до Черкас котиків.
Так, це котик.
Да, від військового, пам'ятаю. Привіт, мій зайчик, привіт.
І зараз ще киці дістанемо.
Ксенія – відеографка організації «UAnimals». Говорить, привезли дорослих кота та кішку.
Тварини, котрих ми привезли, вони були в клініці, вони проходили лікування. І сталося так, що мало бути ще 5 кошенят, але частина з них ще не виздоровіла остаточно. І для того, щоб не наражати на небезпеку інших тварин в притулку, куди ми їх привезли, і щоб кошенята через стрес не захворіли ще сильніше.
Розповідає, щотижня евакуюють понад 70 тварин з прифронтових територій.
До нас звертаються люди, зазвичай це або мешканці прифронтових територій, або військові, що там проживають. Вони подають заявки через чат-бот у нас є, і сповіщають нас про тих чи інших тварин.
Новоприбулих тварин прийняв до себе благодійний фонд «Доброкіт», розповідає його засновниця та керівниця Яна Тябут.
Заходимо до наших кіцюнчиків. Привіт! Сонечко, привіт!
Говорить, коти легко йдуть до рук.
Такий хороший хлопчик. Він мурчить. Всі ці котики, вони приїхали з Донецької області. Більший котик його передав військовий. Він був поруч з ними. В минулу евакуацію військового забирали собачку хаски, а цього разу змогли забрати котика. Кицюнечку це вже передали люди з закинутого подвір'я. І разом от з нею з тієї території їхали і кошенятка, які зараз залишились в клініці в Борисполі. Їх підлікують, і вже коли будуть готові переїхати під нашу опіку, то ми вже заберемо їх до Черкас.
Тепер на них чекає реабілітація.
Ми зараз дамо їм їжу, водичку, спокій. За ними будуть спостерігати лікарі. В залежності від огляду будемо вже рухатися по припису лікаря. На жаль, імен ми не знаємо, чи були вони в них, чи ні. Я думаю, подивимося на характер, поведінку, і вже виходячи з цього, <laughs> у них з'являться нові імена, як і нове життя.
Тож котикам, додає, імена можуть дати вже нові господарі.
З сьогоднішнього дня починаємо шукати їм родини максимально, тому що ми самі розуміємо, що в домашніх умовах, в квартирі, чи то навіть в кімнаті він швидше адаптується, швидше розкриється, швидше відійде від стресу, тому що їхали в маленьких переносках, в клініці сиділи в боксі, зараз знову в боксі. На декілька днів це норм, але потім все-таки тварині треба більший простір, увага, любов, турбота людини.
Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Погодувати кота.